Мої вітання! Ви дивитесь «Южненські новини». З вами Ольга Комарова. Попереду багато цікавого. Відновлене водопостачання у святкові вихідні. Поки жителі відпочивали, ремонтні бригади працювали на повну. Чому немає гарячої води та чи буде вона? Южненські репери у відомому шоу розсмішили коміків на десять тисяч гривень. Вихідні в Южному пройшли спокійно для жителів міста. Вода подавалася безперервно. Відновили водопостачання в ніч проти чотирнадцятого квітня. Проте для ремонтників запуск тимчасового колектора створив додаткові проблеми. Рішення довелося приймати негайно. Як вдалося подолати ситуацію, не відключаючи місту воду? Дізнайтеся з матеріалу Ольги Годовенко.
Транспортування стічних вод із Южного до ка ен ес забезпечують зараз дві труби. Таке рішення було прийнято екстрено. чотирнадцятого квітня у місто подали воду, а отже по колектору пішли стоки. Будівництво розпочалося майже відразу, як стало зрозуміло. Одна труба не справляється з тим об'ємом рідини, що надходить з міста.
Опять-таки проблема, где взять трубы. Начали искать в Одессе, нашли одну фирму, есть в наличии труба, есть. Сколько стоит там? сто сорок тысяч. Мы вас покупаем, а деньги? Деньги, говорю, дадим, давайте мы вам дадим гарантийное письмо, а деньги мы решим через резервный фонд и так дальше. И тогда э, где-то, где-то было уже часов десять-одиннадцать на второй день, утром, когда мы поняли, что ночью она не перекачивает всю воду, отправили машину в Одессу, и где-то после обеда, около четырёх часов, была привезена эта труба. И я вам скажу, что опять ночь, опять работа, но немножко система другая, трубы соединения более легче, чем бессварочная. И где-то с четырёх часов, даже полпятого после обеда начали вторую ветку ложить. И к двенадцати ночи была проложена вторая ветка.
Аби стічні води не потрапили у ставок, було прийнято рішення вирити котловани. Саморобні резервуари приймають стоки і зараз. Вжити такі заходи спеціалісти змушені. Якщо цього не зробити, будь-яка несанкціонована поломка насосів може призвести до чергової аварійної ситуації. На об'єкті цілодобово чергують спеціалісти ВІКу та Акваспецбуду. Вони слідкують за тим, аби тимчасова система працювала нормально. Говорять, що зараз насоси та труби зі стоками справляються.
Со всего Южного же вода сюда вся идет. С КН, на КНС-ку, с КНС сюда качают, а мы уже отсюда, потому что там же коллектор лопнутый. И туда уже не качают по старому коллектору. Вот специально ж положили эти две трубы, они сразу на КНС-ку идут, на, на первую. Туда сразу же качают.
Але уникнути проблем в роботі системи не вдається. Наша знімальна група прибула на місце, коли чергові намагалися подолати поломку, що сталася з вини жителів. У стоках, що йдуть з Южного, велика кількість сторонніх предметів. Вони потрапляють до шлангів і навіть стали причиною зупинки одного з насосів.
Забивается трубопровод, то есть пульпопровод, который в канализацию кидает то, что не нужно, непотребные вещи. Все.
Но это большая проблема, то, что бросают, да?
Конечно, большая.
А что происходит с механизмом?
Каждая. Забивается, отключаешь насос, значит, переполнение резервуара идет отсюда. И отсюда, значит, может пойти. Все.
Ну, вы все делаете все возможное, да?
Конечно, все, как положено. Спасибо.
Спасибо. Увечері у саморобні резервуари мають встановити ще кілька колодязів. Вони мають створити додаткову фільтрацію. Але це не врятує, якщо жителі будуть продовжувати кидати сторонні предмети у каналізацію. Тому спеціалісти рекомендують, особливо у цей період, уважно слідкувати за тим, аби речі не потрапляли в трубу. Адже від цього залежить і так непроста ситуація з колектором.
Надзвичайна ситуація об*єднала спеціалістів крупних підприємств, комунальників, працівників виконкому, підприємців та жителів. Володимир Новацький на плановій нараді висловив усім учасникам ліквідування аварії вдячність. Адже збудувати тимчасовий колектор вдалося за найкоротший термін. У подоланні наслідків були задіяні кілька сотень людей, які працювали як єдиний механізм. Хоча більшість служб у подібній співпраці зустрілися вперше.
Вперше після аварії у приміщенні в актовій залі Южненського виконкому зібралися ліквідатори наслідків пориву на колекторі. Володимир Новацький відразу висловлює подяку. У роботах були задіяні всі підприємства, служби та організації міста. Така консолідація дозволила скоротити час будівництва у кілька разів.
Проведена огромная работа, и очень много людей подключилось, и особенно наши предприятия, и коммунальные наши предприятия. Я хотел бы выразить огромную благодарность всем тем, кто принимал участие. Работали днем и ночью, работали двадцать четыре часа в сутки, с ног падали, люди несколько суток не спали, работало больше сотни людей на объекте. И нам все-таки удалось локализовать вот эту проблему. И когда нам первоначально говорили, действительно, я об этом нигде не говорил, ни в средствах массовой информации, когда мы только приступили к ликвидации аварии, нам сказали, что это будет длиться где-то четырнадцать дней, что на это нужно все две недели. Но нам удалось где-то максимум за двое суток эти все вопросы решить, потому что работали, еще раз говорю, не по восемь часов, а работали по двадцать четыре часа. И работала не одна бригада, а нам удалось свести бригады со всей области, где-то работало около восьми-девяти бригад круглые сутки под прожекторами, под освещением.
И удалось, скажем так, выйти из данной ситуации.
У ліквідації наслідків аварії брали участь близько десяти організацій міста. Половина підприємств запропонували свою допомогу самі. Силами організацій були проведені будівельні роботи. Аварійні ділянки освітлені, працівники нагодовані.
Огромная благодарность работникам Одесского припортового завода, как было сегодня сказано на совещании, порта Южного. Вот. Огромная благодарность строительной компании «Акваспецстрой», которая предоставила нам э, трубы, которая предоставила насосное оборудование, людей. Вот, и сейчас продолжает э, обслуживать это насосное оборудование и ту линию напорного канализационного коллектора, которую мы приложили. То есть огромное им спасибо всем. Вот, и благодаря совместным усилиям и э, удалось нам преодолеть, э, ну, скажем так, ту чрезвычайную ситуацию и локализовать, ну, вот, э, на сегодняшний день. То есть, по крайней мере, мы локализовали тот очаг напряженности, ну, вот, который возник одиннадцатого числа.
На аварії відзначати іменини довелося кільком керівникам. Зокрема, порив стався ввечері одинадцятого квітня, коли день народження відзначав Володимир Новацький. Начальник управління капітального будівництва та директор комунального підприємства «ВІК» приймали привітання сімнадцятого квітня, а перспективи на найближчий період – робота без вихідних.
Я сегодня объявил всем руководителям управлений, служб, предприятий, организаций наших, которые нам подчиняются, что работать мы будем без выходных. У нас не будет ни выходных, у нас не будет рабочего дня с девяти до шести. Мы будем работать, если надо, и ночью, под освещением, под прожекторами. И наша основная задача сегодня – восстановить жизнеспособность города.
До будівництва капітального колектору мають приступити вже найближчими днями, а по завершенню будівельники мають перейти на іншу ділянку, що від К Н С один до очисних споруд Одеського припортового заводу.
Гаряча вода була відключена у зв'язку з аварією. Проте після усунення аварійної ситуації подача не була відновлена. Таке рішення було прийнято у зв'язку з пусконалагоджувальними роботами на тимчасовому колекторі. Існує обмеження щодо об'єму стічних вод, але опалення у міста подається у нормальному режимі постійно. Відключення станеться за графіком.
С отоплением принято решение, сейчас будет распоряжение городского головы в связи с такой температурой, которая сегодня есть. Она у нас около восьми градусов и предвидится еще впереди два-три дня дожди, поэтому и, э, в квартирах будет прохладно. Мы приняли решение до двадцать третьего апреля, до двадцать третьего апреля закончить отопительный сезон.
Диспетчерська переїжджає з Леніна двадцять два на Хіміків чотирнадцять. У другій парадній відтепер буде розташований спільний диспетчерський пункт для всього міста. Додзвонитися до служби поки що можна лише за номером два тринадцять чотирнадцять. Другий номер два сімнадцять двадцять чотири тимчасово не працює у зв'язку з перенесенням. Переїжджають до нового пункту всі меблі та обладнання. У планах проведення ремонтних робіт приміщення, а в першу чергу заміна вікон та встановлення кондиціонера. Новий пункт прийматиме заявки з усього міста.
Планируется, что наша диспетчерская служба, она будет объединена это на весь город, что здесь будут не только лифты, не только сантехника, электрика, но здесь будет и, и пожарная часть, и, меди-, и скорая помощь, но это в планах. Но на сегодняшний день нас так объединяют, и мы теперь будем и первый район, и третий, четвертый, все в одном помещении работать.
Підбивати підсумки ліквідування аварії на каналізаційному колекторі будемо у прямому ефірі в середу вісімнадцятого квітня о вісімнадцятій годині. Дивіться у програмі «Про тиждень». Не перемикайтесь, в нас ще багато матеріалів про інший бік життя міста, тож незабаром ви побачите. Визначено кращі голоси Одеського припортового заводу в рамках вокальної олімпіади мистецтв. Як пройшли великодні святкування в місті? Южненці вкотре доводять свою талановитість у всеукраїнських шоу. Андрій Гроза та Валентин Стеблевський розсмішили дев'яносто п'ятий квартал. Заводчани вже визначилися із найкращими голосами підприємства. Вокальний тур Олімпіади мистецтв О П З пройшов яскраво та подарував багато сюрпризів цього разу. Справжнім відкриттям стали талановиті новачки Олімпіади. Крім того, новий старт конкурсу охопив ще більше інтересів співучих заводчан, адже номінації розділилися по категоріях – соло, дуети та караоке. Чиї голоси названі кращими, дізнайтесь з нашого репортажу.
Хвилювання та переживання. Затаївши подих за кулісами, двадцять один вокаліст чекає своєї черги на виступ. Тут немає новачків та метрів. Лічені секунди до виступу зрівняли шанси всіх учасників. Спів для кожного з них став вже не просто хобі, а невід'ємною частиною життя. Вже вшосте проходить Олімпіада мистецтв О П З. Працівники палацу наголошують, кожен рік наповнюється особливим настроєм.
В этом году, мне кажется, то ли из-за того, что больше участников, он теплее. Для меня, по крайней мере, люди очень отзывчивые, очень добрые. И все как-то и с улыбкой всегда, и радостно, и мы тут на репетициях с ними, поэтому этот конкурс был каким-то особо теплым.
Ті, хто брали участь в конкурсі не вперше, хвилювалися не менше новачків. Працівники палацу пояснюють, навіть досвідчені виконавці потребують підтримки та уваги. Репертуар кожен обирає самостійно, але на відбірному турі журі рекомендувало одну з двох заявлених композицій. До вибору пісні кожен поставився серйозно. Композиції обирали не лише відповідно до вокальних здібностей, намагалися знайти пісню з глибоким смисловим навантаженням. Микола Дубна виконав композицію «Есть только миг». Для нього ця пісня стала головним принципом життя.
Я, собственно, и выбрал эту песню из-за ее значимости. Реально для меня эта песня по смыслу точна, как выстрел. Не зря ее назвали «Миг». Потому что здесь буквально в двух словах подчеркнут весь смысл жизни. В наше время, в это быстротечное, необузданное, порой мы, не замечая друг друга, куда-то летим, все проходит мимо, жизнь проходит мимо, мы ее проживаем, а уже оглянуться не успеваем. Поэтому дорожить нужно каждым днем жизни, каждым мигом жизни, и тогда она будет полноценной, красивой, эта жизнь. И всегда принесет какое-то счастье тебе, твоим близким и окружающим людям.
За кулісами панувала дружня обстановка. Для кожного виступ має приємний відтінок. Тому конкуренція не заважала учасникам проявити себе. Адже конкурс скоріш свято співу, аніж боротьба за призи.
Я не хочу даже думать о этих бонусах каких-то. Я не пришел сюда что-то зарабатывать. Я просто хочу спеть. <clears throat> А потом, потому что мне уже так немало лет, и я написал где-то очень, где-то около ста песен, и не все, ее, и все их знают. Так хочется, чтобы хоть как-то они остались в памяти. Вот так вот. Надеюсь, когда-нибудь еще я подарю еще побольше песен.
Конкуренции я лично не видел конкуренции.
Не, я считаю, побеждает дружба. Ведь какая большая активность, почти что двадцать два участника. И все волнуются, все волнуются.
Мы друг друга поддерживаем, стараемся говорить.
Я считаю, победила дружба, неважно, это первое, второе место, главное участие.
Одним із нововведень цьогорічної олімпіади стало внесення номінації «Караоке» до конкурсної основи. Дев'ять учасників, виходячи на сцену, випробовували долю та власний талант. Адже ніхто з виконавців не підозрював, яку пісню доведеться виконати саме йому. Члени журі не приховують захоплення учасниками конкурсу.
Я очень рада. Если на первых репетициях было как-то, то там эм, мы никак песню не могли подобрать, там какие-то одни замечания делаем, другие пожелания, понимаете? А сегодня они собрались такие красивые, интересные, и очень много самостоятельной работы такой у них. Я просто очень рада за этих людей. Я хочу их даже <laughs> поздравить. Люди одаренные, вот все, которые, все, кто сегодня выступал на сцене, это все люди одаренные. И, конечно, имеют шансы и выступать, и, и кого-то еще учить.
Наразі вокальний етап Олімпіади мистецтв О П З закінчено, та творчий шлях виконавців лише починається. За старою традицією палацу олімпійців будуть запрошувати прикрашати своїми талантами заводські заходи. Попереду День хіміка. Саме там глядачі зможуть почути переможців Олімпіади.
Розсмішили коміків на телеканалі «Інтер» двоє южненців. Андрій Гроза та Валентин Стеблевський стали зірками не лише відомого шоу, а й завоювали прихильність інтернет-користувачів. Володимир Зеленський та Євген Кошовий оцінили гумор та кмітливість хлопців на десять тисяч гривень. Проте отримати обіцяну десятку южненцям не вдалося. Хто перекроїв виграш, дізнайтесь далі.
Из Одесской области, из города Южный, э, к нам приехали наверняка загорелые, разгоряченные, жаркие, веселые ребята. Андрей Гроза и Валентин Стеблевский. Встречайте.
Аби почути таке оголошення свого виступу, южненські репери мали пройти попередній відбір. Тричі вони поривалися взяти участь у відомому шоу «Розсміши коміка». На четвертий раз, почувши про кастинг в Одесі, не вагаючись, відправились. Показали те, що вони вміють найкраще, тобто зачитали реп. В ролі гумористів взагалі виступили вперше.
Они сказали, ну, хоть шутки у вас, ну, так себе, не очень, но у вас есть фишка, у вас есть рэп, никто еще не шутил в стиле рэп. Давайте попробуйте, сделайте. М, Они нам дали еще где-то минут двадцать-тридцать, мы вышли за дверь, и там уже с- сели, написали текст свой первый. Им очень понравилось, они сказали, все, молодцы, отлично, просто очень круто будет, приезжайте через два дня на съемки в Киев.
Зйомки в Києві відбулися ще у лютому. Програма вийшла наприкінці березня. Андрій та Валентин чекали на її вихід із нетерпінням. Хвилювалися більше, ніж під час виступу, адже всі друзі, рідні та сусіди також слідкували за комедійною програмою на телеканалі «Інтер». Тепер хлопці спокійно та із задоволенням можуть порівняти свої відчуття до і після.
Когда стоишь на сцене и видишь это по телевизору, то совершенно, совершенно разные ощущения. То есть э, ты себя чувствуешь в роли участника, тебе непонятно. Ты смотришь, как нам сказали, работать только на жюри. Взад на ведущего не поворачиваться, на зрителей не смотреть, в принципе. И как бы с одной стороны как-то не по себе. А потом смотришь по телевизору, оказывается, все так легко, непринужденно, как будто, как будто так и все должно быть.
В своєму успіху друзі були впевнені, тому їм вдалося досягти навіть більше, ніж очікували. Южненцям вдалося розсмішити зіркових гумористів аж на десять тисяч гривень. На цьому репери вирішили і зупинитися, адже смішити коміків ставало дедалі важче. Проте з обіцяних десяти тисяч на руки хлопці отримали усього шість шістсот. Решту з'їли несмішні відсотки.
тридцать процентов забирает государство, то есть если выигрываешь до пяти тысяч, тысячу и пять, то забирает просто тридцать процентов государство. Если выигрываешь больше пяти, то есть десять, двадцать или пятьдесят, забирает тридцать процентов государство и четыре процента непонятно куда уходят.
Не обійшлося й без курйозу. Пов'язаний він зі сценкою, яка чи не найбільше розвеселила гумористів кварталу.
Бабушка просила поцеловать Зеленского.
Я целовал всю ночь, все было офигенски.
Не важен цвет волос, ты лысый или русый, здесь все могут смешить, но кроме белорусов, я думаю.
Но кроме белорусов, я думал, лысый модно, я думал, лысый стильно, теперь я тоже лысый, но так не очень сильно, мне сбрили полбашки.
Перед съемкой мне надо было сделать вот эту прическу для нашего э, смешного вот этого, смешной сценки. И прическу мы делали прямо в Киеве, перед самой студией Довженко. Сделали, во-первых, очень смешно было. Ну, веду... э, сначала парикмахерша не поверила нам, что мы хотим так постричься, но она, еле сдерживая смех, слезы вот эти от смеха, постригла нас. И так получилось, мы сказали, придем дострижемся. А со студии мы вышли в восемь вечера, когда уже парикмахерская была закрыта. И мне пришлось ехать так до самой Одессы в поезде, то есть, и зашел я на привоз, и... а как бы в шапке кажется, что большие, ну, длинные волосы у меня. Она говорит, ну сейчас это у вас долго прическа займет время. Я говорю, у меня недолго. Снимаю кепку, <laughs> и просто и вся парикмахерская смеется.
«Кто они?» – так називають свій реперський дует Андрій та Валентин. Творчі плани хлопців лише починають нарощувати свої оберти. Разом вони вже працюють на корпоративах та в клубах. А незабаром Андрій Гроза розпочне зйомки власного кліпу на авторські тексти та музику. Іллічівський ляльковий театр також привітав із Великоднем найменшу южненську публіку. Громадська організація влаштувала для малят виставу за участю акторів сусіднього міста. Казку «Колобок» привезли театрали до міста Южного. Особливістю вистави стала її інтерактивність. Активісти через засоби масової інформації запросили всіх охочих дітей відвідати святковий захід. Наприкінці вистави відвідувачі отримали приємні смачні сюрпризи від організаторів.
Сегодня мы э, организовали это мероприятие э, силами общественной организации, и мы пригласили эм, театр. Будем смотреть те- театрализованное представление.
Гаївки зібрали та розважили чимало діточок у Великдень прямо на ганку Палацу культури. Захопливі ігри та концертна програма не залишили байдужими малят, а конкурс на кращу писанку взагалі зібрав неочікувану кількість учасників. Про яскраві події заходу розкаже Наталя Мізюкіна.
Пасхальні гаївки влаштували колективи Палацу культури «Дружба». На ганку традиційно забавлянки, заграва, чудасія, рампа створювали свято для малечі. Кількість ігор та конкурсів цього разу влаштувала всіх охочих побавитися. Але головна режисерська задумка – не тільки розваги. В ігровій формі треба довести до дітей історію та сенс свята Великодня.
Рассказать побольше детям вообще о празднике Пасхи, что это такое, о символах наших украинских, крашенках, писанках, о цветах, о тех узорах и рисунках, которые на писанках изображен, изображались еще нашими предками и изображаются сейчас. И, конечно же, мы в рамках вообще гаивок наших каждый год объявляем конкурс на кращу писанку, и вот он сегодня как бы э, фишка нашего мероприятия.
Конкурс на найкращу писанку зібрав велику кількість учасників. Приємно те, що активність виявили і хлопці, і дівчата.
Сам делал, мне еще немного бабушка помогала в идее, как это все сделать. А я его сегодня утром еле-еле доделал за пятнадцать минут до, до этого, до начала всего.
Ну, тут солнышко, тут травка, тут э, земля, тут э, э, колосья. Мы с мамой э, сделали так. Было интересно.
Я купила пайетки, э, вот, и на яйцо я обклеивала двухсторонним скотчем и обматывала потом пайетками.
Приємні невеличкі подарунки отримала кожна дитина, а на додачу ще й веселий настрій та добрі спогади про свято.
Я выиграла кошелечек э, на конкурсе. Там надо было красиво э, <laughs> разукрасить кас, э, Пасху. Ой, да, Пасху.
Как ты разукрашивала, чем?
Фломастерами.
Великодні солодощі – робота для дорослих, радість для дітей. В родині Халаїм до процесу створення пасок долучаються усі. двадцять одну паску випекла ця родина.
Мы обязательно печем. Пекли вместе с детьми. Они украшали, я пекла. Вот. Мы проводим семейный конкурс «Кого лучше мамы у свекрови у меня». Но у меня есть крестницы, у меня много крестников, у меня много детей, у меня много друзей. Мы всем потихоньку раздаем, и нам дарят. Такой обмен.
Великодні свята тривають протягом сорока днів. Тож іще більше місяця звучатимуть святкові вітання. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Національний кубок шкільного футболу Євро двадцять дванадцять пройшов і у місті Южному. Всі чотири школи зійшлися одинадцятого квітня у півфінальних іграх. Наступного дня на фіналістів очікував головний матч за перемогу. Команда якої школи стала кращою у футболі? Дізнайтесь прямо зараз. Євро двадцять дванадцять торкнулося й міста Южного. Футбольні змагання між школярами пройшли під егідою цієї довгоочікуваної події. Учні дев'ятих-одинадцятих класів усіх шкіл зійшлися у принципових іграх на міському стадіоні одинадцятого квітня.
Эти соревнования вообще-то идут по всей Украине. Они начинаются со школы, потом проводится область. И финальное соревнование это уже будет среди школьников проходить в Киеве Евро двадцать двенадцать.
Відкрив змагання в урочистій атмосфері міський голова. Володимир Новацький привітав школярів із початком ігор та й сам отримав поздоровлення, адже спортивна подія припала саме на його ювілейний день народження. У подарунок від організаторів Володимир Миколайович отримав іменну футболку та кубок першості, після чого залишився вболівати за школярів та улюблену гру.
Вот с ребятами футбол посмотрю с удовольствием. Еще сегодня являюсь организатором, председателем оргкомитета проведения вот футбола э, среди команд наших школ, четырех школ. Это посвящено э, Евро две тысячи двенадцать.
Шкільні команди зіграли за олімпійською системою. Два півфінали вирішили, хто буде боротися за перемогу. У першому півфіналі третя школа зіграла з четвертою. Відповідно, друга школа змагалася з першою. Наступного дня у фіналі зійшлися команди першої та третьої школи. Перемогу отримали учні першої з рахунком два нуль.
Конечно, как всегда, можно было и лучше, но, конечно, довольны. Про- Конечно, ни одного гола за матч не пропу- за весь турнир не пропустили, но все равно было тяжело играть. Третья школа довольно сильная. По сравнению с сентябрем, как она играла, она довольно укрепила состав, и она стала сильнее.
Ну, наверное, просто тактика не, очень, так, не так сильно подвела, наверное. Ребята <laughs> чуть-чуть, чуть-чуть расслабились, а так все нормально было. Здоровье немного подвело. Есть у нас такие ребята, у которых немного там что-то с ногой было, что-то какие-то какие-то травмы перед этим были.
Національний кубок шкільного футболу Євро двадцять дванадцять проводиться по всіх містах та селах України. Фінал відбудеться в Києві вже незабаром, у травні. Таким сюжетом закінчується наш випуск. Із свіжими новинами ми вийдемо у четвер. Дякуємо за увагу всім, хто нас дивився. До зустрічі!
Додатковим заходом для маленьких южненців став великодній подарунок. чотириста пасок від депутата Одеської обласної ради отримали діти та всі присутні на майданчику біля Палацу культури «Дружба». Таким чином, Олександр Пресман долучився до місцевого святкування.
Я приготовил, привез, и сегодня их осветили прямо за здесь, нет, прямо здесь, во дворце, во дворце культуры, осветили пасочки, которые будут выдаваться. И я хочу, чтобы те традиционные мероприятия с детьми, в прошлом году это был и День Святого Николая, и в этом году и пасхальные мероприятия, и День детей, это те вещи, которым нужно уделять особое внимание. И я это, этому уделяю внимание, особое место в моей жизни занимают мои дети. И дети сегодня всех тех районов, в которых я опекаюсь.
Великодні свята через аварію на Южненському колекторі для обласної ради виявилися складними. Відзначити Великдень як слід вдалося не всім.
Я получил благословение от владыки Агафангела на полет за огнем, благодатным огнем в Иерусалим. Но Эдуард Леонидович Матвейчук, губернатор наш, сказал, что я сегодня буду нужнее в Южном для координации движения, для координации работы, для координации всех уровней власти. И я, вы знаете, до того момента, пока этот вопрос не был закрыт, я находился или непосредственно на трассе коллектора, или в телефонном режиме с Параскевичем, который возглавлял как бы штаб э, чрезвычайных ситуаций именно в городе Южный. Я в полдесятого встретил огонь э, в аэропорту Города Одессы. И в четыре часа встретился со своей семьей уже в Беляевском районе Межлимане. До этого я был в Великомихайловском районе, в Раздельнянском районе и во Фрунзовском районе, где я благодатный огонь передавал мирянам для того, чтобы они могли осветить храмы, свои пасочки, свои жилища, для того, чтобы новый пасхальный год начался у них с хорошего благодатного огня.